Я Анка з Вінницької області, звати мене Юлія Голубаха, і сьогодні готова поділитися з вами своїм досвідом розвитку критичного мислення учнів на уроках правознавства з теми «Що ж таке право?». Отже, вперед.
Добрий день.
Перед тим, як перейти до свого майстер-класу, хочу вас попросити висловити свої очікування від мого майстер-класу, щоб я знала, на що ж орієнтуватися і яка аудиторія у мене, що від мене очікує аудиторія. Перед вами є QR-код. Прошу взяти ваші смартфони. Кого немає можливості взяти смартфони, в чат надішлю покликання. Так. І буквально одне-два слова ваших очікувань від того, що ж ви очікуєте. Нагадую, критичне мислення, тема «Що ж таке право?». Так, дякую. Побачити ідеї для уроків, дізнатися щось нове, структуру права. Угу, <laughs> дякую. Так. Скажіть, будь ласка, а вам на екрані з'являються оці очікування, які ви пишете, чи ні? Чи це тільки в мене вони?
Ні, видно.
А, видно все. Дуже дякую. Перепрошую, бо нюанси хочу знати. Так, дуже дякую. Отже, ідеї для уроків, щось нове і структуру права. Сподіваюся, я виправдаю ваші очікування і готова розпочати. Тема «Що таке право?», діти очікують від неї дуже багато, учні школи, але теми, які містять в собі багато термінів, вони дуже складні. І вони одразу ми намагаємося, ніби одразу здається нам, що діти відлякуються, так, вони бояться вивчати правознавство, тому що їх чекає дуже-дуже багато складнющих термінів. Отже, для початку я вам пропоную назвати асоціації, тому що учні 9 класу, вони вже дуже добре розуміють, що таке право як загальне поняття, але не правове. Пропоную з'ясувати, скласти асоціації до терміну, до слова, не до терміну, а до слова право. Зараз перейду, я вам ще один аркуш відкрию. Я приблизно пробувала накидати те, що може бути, ну, те, що перше приходить в голову дітям зазвичай, так? Отже, закон – це держава, рівність, правило, відповідальність. Давайте додамо цей асоціативний ряд. Будь ласка.
Обов'язковість.
Обов'язковість.
Влада.
Ой, щось не пише.
Можливість.
Так.
Загальноприйнятість.
Пише. Влада, перепрошую, загальноприйнятість. Так, обов'язковість. Так, дякую. Для того, щоб сформувати мислення наших учнів, а наші учні, особливо учні вже старшої школи, з 9 класу, вони дуже добре знають, що якщо вони не будуть мислячими, думаючими, то буде те, що відбувається в сусідніх країнах деяких, так, тому що людина, яка не думає, не мислить, нею дуже легко маніпулювати і керувати. Отже, наші учні дали нам, і ви разом мені допомогли, свої асоціації до слова право. Закон, держава, рівність, загальноприйнятість, обов'язковість, правило, відповідальність, влада. Тепер давайте спробуємо з цих наших асоціацій вивести таке складне юридичне чи правове поняття, як право. Будь ласка. Отже, право – це
Система якась, напевно.
Система, але система, так, діти не написали нам, що це система, так.
Сукупність правових норм.
Це загальнообов'язкове щось, так?
Сукупність правових норм.
Загальнообов'язкове. О, загальнообов'язкова якась сукупність правових норм. Але дітки нам скажуть, що це сукупність правил, так? Тому що право – це для них це правила. Я можу дотримуватись цих правил, а можу не дотримуватись. Так. Отже, яким же чином мислять учні 9 класу? Що право – це якісь загальнообов'язкові прийняті правила якоїсь певної поведінки, приймаються вони, бачу, владою, да, ви назвали владою або державою, так, і за їх невиконання може бути якась відповідальність. Ось, ну, приблизно ось так мислять наші учні 9 класу. І для того потім вже, щоб вони переконалися в своїй правильності чи неправильності своїх думок, ми вже просто рекомендуємо їм звернутися до підручника, так, чи до словника, що ж пропонує нам визначення права. І далі вже учні розуміють, що право – це система загальнообов'язкових, визначених правил поведінки, так, які встановлюються державою. І тут наші учні повинні переконуватися, що вони, ну, праві в своєму визначенні, тому що визначення їм запам'ятати термін складно. А коли вони будуть запам'ятовувати те, що ти згадуєш про право, їм легше буде вивести ось те поняття правове, яке їм пропонується. Далі.
Наступне питання, яке варто давати дітям, це ознаки права. Знову ж, якщо вони вивели вам визначення право, а тепер його ще перевірили у підручнику, що ж таке право, то далі вони вже за основі з цього визначення повинні з'ясувати, з'ясовують самостійно, вони нас мислячі, які ж будуть ознаки права. Отже, знаючи визначення права, давайте спробуємо встановити ознаки права. Будь ласка, слухаю.
Справедливість.
Справедливість.
Загальноприйнятість.
Загальноприйнятість. Ще що? Не почула?
Рівність для всіх.
Рівність, так. Ще що?
Контроль, можливо.
Контроль, так, молодці. Отже, ми з вами, навіть не фіксуючи важких, складних юридичних понять, уже вивели термін право і навіть назвали його ознаки. Те, що воно записане обов'язково, так? Зафіксоване, так? Або формально визначене ми називаємо. Те, що воно загальнообов'язкове, це зрозуміло. Діти вже самі вони не назвали, чи ви нам не назвали в асоціації, що це система, але ми вже зрозуміли, що право – це система, бо ми вже перевірили це за словником чи за підручником. Тому таким чином, на основі різноманітних маніпуляцій, скажімо так, з учнями, вони не повинні розуміти, що ми їх змушуємо вчити, так? Вони повинні просто само по собі <laughs> формулювати свої думки. І на підтвердження цього вони повинні далі дітям пропоную виконати вправу. Називається вона «Ознаки права». Перепрошую. Щось інтернет. Ага, є. З'явилася справа на екрані? Скажіть, будь ласка, з'явилася на екрані? Так, перепрошую.
Так,
<laughs> Да. Так. Отже, називається правильно, неправильно, або зараз ще можна називати фейк, істина і фейки, так? Охороняється суспільством. Стосується права чи ні?
Неправильно.
Так, я не встигла натиснути, так. Учні самостійно виконують, і вчитель бачить їхню роботу, бо їхня робота приходить вчителю в особистий кабінет. Формальна визначеність стосується права чи ні?
Правильно.
Так.
Так, правильно. Так. Далі. Обов'язковість. Загальна обов'язковість.
Так.
Так. Молодці. Право – це система.
Так.
Так.
Правильно. Так. Виникає з появою людини.
Так.
Ні.
Неправильно, так, право виникає з появою держави. Може бути усним?
Не може бути.
Не може бути усним, так. Отже, ну це коли я натискаю щось невірно, невірну відповідь, воно учням теж видає. І далі вчителю приходять результати в особистий кабінет, вчитель бачить роботу свого учня відповідно до цієї теми. Тому, коли ми працюємо з дітками в онлайні, ми хочемо фіксувати, так, чують нас діти чи не чують, тому що іноді вони десь ніби присутні, а фактично вони тут і не присутні. Так, далі. Наступне питання, яке стосується даної теми, це система права. Це дуже складне поняття, дітям дуже важко його уявити. Тому я пропоную таку асоціацію. Ну, всі ж ми діти, а кожна дитина має право на кіндер-сюрприз. Ну, згодні ви зі мною? Ну, згодні. Так, давайте уявимо, що кіндер-сюрприз – це наше право. Давайте його розгорнемо. Так. Отже, якщо ми уявимо, що кіндер-сюрприз, а суть його шоколад, це так думає мама, що дитина хоче шоколад, то всередині шоколаду нас чекає сюрприз. Але дитина не настільки заради шоколаду хоче цей подарунок, як ради сюрпризу. Отже, давайте уявимо, що наше право – це система. І наше уявлення про кіндер-сюрприз – те, що ми хочемо всередині, це сюрприз, оте найважливіше, так, оте правило, для чого ми його хочемо, оцей гостинець. Тому всередині нашого сюрпризу це норма права, найменша одиничка системи права. Далі, саме ось цей сюрпризик, да, наш, це галузь права, це те, що об'єднує норми права. Поки що ми з термінами з дітьми менше працюємо, так, нам потрібно їм сформувати уявлення, тому що діти наші візуали. Далі, але наша мета, наша дитяча мета – зібрати цілу колекцію оцих норм права, правильно? Оцих там машинки в когось, в когось собачки, в когось котики. Тому це буде цілий інститут права, який об'єднує різні норми права з різних галузей. Тому якщо ми тільки сформуємо уявлення дитини, їм тоді буде легше формувати визначення, терміни складні правові, бо вони дійсно, ну, <laughs> тематика у мене сьогодні теоретична. <clears throat> Так, а яким же чином все ж таки формувати понятійний апарат? Ще раз скажу, що діти мислять образами, тому хочу ще вам показати один невеличкий прийом критичного мислення, який називається фішбоун. Коли дитина створює собі невеличкий конспект уроку, а ми завжди з цим працюємо, так, тому що потрібно різні методи і форми роботи пропонувати. Тому є такий прийом, називається фішбоун.
Кістка риби. Тому давайте уявимо, на голові нашої кістки риби ми пишемо назву тематики, яку опрацьовуємо. Система права. Далі дітки вже наші знають, з чого складається їхній кіндер-сюрприз. Норма права, галузь права і інститут права. Тобто основні поняття ми пишемо на верхніх кісточках рибки. І на нижніх кісточках рибки тут уже діти, коли вони працюють з підручником чи з додатковим роздатковим матеріалом, вони вже зазначають, що ж таке норма права, що ж таке галузь права, що ж таке інститут права. І таким чином у них маленька містень у зошиті, не розписано кучу цих термінів, які важко читати. Вони легко їх впізнають, тому що сьогодні от ми працювали з рибкою, вони будуть знати, що система права в них на рибі. Так? А це правила важкі, складні терміни, які потрібно опрацювати. І на хвостику зазвичай пишуться висновки тематики, те, до чого досягнули. Ну, якщо ми візьмемо цю таку тематику система права, то все ж таки вона зводиться до того, що право – це система права. Так? Тому можна ще раз записати визначення права на цьому хвості для того, щоб діти узагальнили, що ж таке ця система права. Так, повертаюсь до презентації. І для того, щоб закріпити знову ж цей проміжний етап, знову пропоную учням виконати вправу невеличку. Називається «Право, система права» на закріплення вже термінології. Тобто, коли вони вже попрацювали з рибкою, вони вже трішки щось запам'ятали, вони ще можуть закріпити. Невеличка вправа – знайти визначення галузь права, інститут права, норма права і що ж таке право. Тому вони теж так само виконують, просто поєднують, виконується дуже швидко, і знову ж вчителю в особистий кабінет платформи приходить результат роботи. Тут навіть цікавий не сам результат, так, а процес роботи, тому що учні повинні, наша мета, щоб наші учні працювали. Так, у мене ще є кілька секунд, так, <laughs> кілька хвилиночок, тому що я вже ніби доходжу до завершення, але хочу ще запропонувати, якщо ми говоримо про право, ну, право на мрію у нас забрати ніхто не може, так? А крім всіх інших компетентностей, які ми проформуємо в школі, здоров'я – це є найважливішою цінністю. Тому давайте з вами трішечки уявимо. Ну, мріяти ж не заборонено. Сядемо зручно, бо ми вже давно сидимо. Так. Уявимо себе в Криму. Ну, мріяти ж можна. Так. Дуже гарно. А ну, подивіться вдаль. Подивіться, відірвіть очі від екрану, подивіться вдаль, придивіться, що ви там бачите. А знаєте що? Збройні сили України йдуть. Давайте піднімемо руки, добре потягнемося і помахаємо їм, ми тут є. Ну, давайте, розтягуйтеся, вже засиділись, так. Тоді давайте візьмемо в праву руку гарний український прапор, помахаємо, щоб вони нас бачили. Так, права рука вже втомилася. Давайте візьмемо в ліву руку червоно-чорний прапор України, Української революції. Знову ж їм помахаємо нашим визволителям. Ура, вони йдуть в Крим. Ну, давайте ще їм поплескаємо.
Так. Ми повинні бути цікаві нашим учням, так, в будь-який момент, але плюс ми маємо бути сучасними, тому все має бути в міру, все має бути вчасно, але пам'ятаємо про здоров'я. Про здоров'я вчителя, який веде урок, і про здоров'я учнів, які з нами на уроці. І на завершення свого майстер-класу хочу ще запропонувати ще один із прийомів критичного мислення – це сторітелінг. Ну, ми ще ті вигадники, а наші учні тим більше. Ми сьогодні говорили з вами про право, про систему права. І давайте ж спробуємо скласти історію, те, що у нас вийшло. Отже, я розпочинаю. Далі за мною бачу Дар'я, потім Назар і Вікторія. От будемо так по кругу йти, по колу йти і рухатися, і складати історії. Отже, одного разу на планеті Земля виникла держава. Будь ласка, Дар'я.
Через те, що виникла держава, треба було, щоб виникли правила відповідно.
Угу. Назар.
Ці правила мали бути у всіх людей держави.
Так, Вероніка.
Держава має їх регулювати.
Так, хто там в мене ще? Поліна.
Люди, вони повинні знати свої права та виконувати свої обов'язки.
Так, це ти до якого зображення?
До винограду, що всі разом.
А, до винограду вже, так. <laughs> Добре, дякую. Ваша історія вийшла такою. Ну, давайте я вже так зізнаюся, якою я її бачила, так, але ваша історія дуже крута і дуже класна. Одного разу на планеті Земля виникла держава. В державі з'являються свої правила, які визначають державні органи. Ці правила починають записуватись, тому вони мають бути писаними. Правила є загальнообов'язковими для всіх. І ці правила складаються у систему права. Так як наш виноград, він різний, але об'єднався на одній тарілочці. Дуже вам дякую сьогодні за роботу. Ви були сьогодні дуже активними і гарними учасниками. Єдине, що я ще хочу зворотнього зв'язку. От ви на початку зазначили свої очікування, а тепер я хочу ще дізнатися, чи виправдалися ваші очікування. Зараз перемкну. Угу. Тому знову ж QR-код той самий. Встигли засканувати, ні?
Встигли.
Не встигли? Повертаю. Ой, не те, не те. Ось. Так. Не дуже швидкісний інтернет, боюся, завжди ще хвилююся, щоб... Так, засканували QR-код. Щось вмикається і одне, і друге вже. Так, перепрошую. Ну, якраз мої 2 хвилинки ще.
Перепрошую, це все інтернет, це все зв'язок, тому так.
Треба те, що ми, чи виправдалися наші.
Так, чи виправдалися ваші очікування? Там просто голосування. Якщо ви
А там має бути, напевно, ще один слайд якийсь, бо в мене.
Ну, просто бачите, підвис інтернет, я не можу так. Мої очікування зараз я перемикаю, просто так, бо трошечки підвис.
Угу.
Так, ось, є. Дякую. Перепрошую дуже, це все технічні. Так. Угу. Дякую. Угу. Дуже вам дякую. Щиро бажаю вам мирного дня, без повітряних тривог. І нехай усе у вашому житті буде добре. Дуже дякую. До побачення.
Дякую.
Дякуємо навзаєм.
До побачення, вам дякую.
До побачення.